Привіт, YaSophiYa, і ти на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо суперлегкі та смачні цукерки. Але спочатку з тебе лайк та підписка. Для приготування цих смаколиків нам знадобиться лише п'ять інгредієнтів. Це масло, какао-порошок, ось такі от печенюшки до кави та кокосова стружка для краси. М-м, один, два, три, чотири. Я ж казала п'ять. А, ось, ледь не забула. Та біле згущене молоко. Ось так мало інгредієнтів потрібно для приготування цих цукерочок. Беремо триста грам згущеного молока. Для рівної пропорції я беру ось такі от кухонні ваги. Включаємо вагу, нажимаємо та заливаємо нашу згущенку. Ми маємо залити триста грам, але якщо ми зальємо більше або менше, це буде нічого страшного. Вже майже, майже двісті. О, все, триста. У нас тут є триста один грам згущеного молока. Нажимаємо таре та засипаємо наше какао. Ми беремо акуратно, бо воно дуже розпушується, не кидаємо з висоти, а так, з низку. Ось так от, акуратненько. Нам потрібно шістдесят грам какао. Додаємо ложечок, ложечки, поки у нас не буде шістдесят грам. Поки що у нас двадцять чотири грами. Ось рівно шістдесят грам. А тепер перемішуємо наше згущене молоко з какао. Ми перемішуємо акуратно, щоб нічого не висипалось. Вчора ми з мамою теж готували такі самі цукерочки перший раз. Порція хоча б була велика, але ми їх з'їли за один раз, бо вони неймовірно смачні. Вау! Як шоколад, до речі. Дивіться, вже чисто як шоколад. Тільки горішки додати і буде шоколад Мілка. І молока. Тепер прийшов час додавати розтоплене масло. Тут у нас сорок грам розтопленого масла. Ми будемо масло заливати сюди та перемішувати знову. Додаємо наше масло та ретельно перемішуємо. Так, ну ось і все. Тепер ретельно перемішуємо. Також з маслом. До речі, у шоколад теж входить масло. В кінці теж розтоплене.
Ось так от ретельно перемішуємо. А зараз ми подрібнемо печеньки в ось такому блендері. А тепер засипаємо наші печенюшки в чашу. Так, закриваємо. Нам важливо тут попасти на центр, щоб чаша наша закрилася. Ми маємо трошечки покрутити. Ось. Хоп. Ну і все. Тепер маємо їх дрібнити. Готово! Наші печення перетворилися в крихти. Додаємо майже все до какао-маси, але залишаємо трішечки, щоб пізніше обмакати наші цукерочки в печенюшки. Усе. Тепер перемішуємо все ретельно ложкою.
Ла, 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 ла. Ми, мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу, йшли по землі. Мама Тереса.
Ось так от ретельно ми маємо перемішувати. Так, забираємо ложку та ставимо. Тепер, коли вже ложкою занадто важко перемішувати, то ми починаємо мішати руками. Беремо як тісто та гарно вимішуємо. Ну все, ми розмішали та приступаємо до формування наших цукерочок. Далі обмакуємо ручки так дуже легенько в олійку. Та починаємо формувати наші цукерочки. Можна робити формочку, сердечко або кружок. А коли у нас готова одна цукерка, то ми обмакуємо її або в кокосі, або в крихтах від наших печеньок. Обмакуємо. Хоп. Хоп. Вау, дивіться, як гарно вийшло. Давайте тепер обмакаємо в крихту.
Вау, це теж дуже гарно та смачно. Мені мама, якщо чесно, то ще з малку дозволяла готувати. Але потім замість мене вона прибила, прибирала дуже багато. Але я зараз вмію вже увімкнути духовку, собі спекти печеньки. Я пам'ятаю історію, що мама з татом приходять з роботи, і їх тут на, духо... на кухні чекає порція печеньок. А вчора я приготувала такий самий, але тільки з картопелькою. Я сама теж вже вмію готувати картоплю по-селянськи. Така ж сама історія. Тато з мамою завтра вчора приходять з роботи і хоп, а тут на кухні ціла бляшка велика картопелька по-селянськи. Я так люблю готувати, мабуть, тому що коли всі їдять, то кажуть: мм, мм, як смачно, молодчинка. Це дуже приємно, коли тебе хвалять. І ти ще більше хочеш готувати і частіше. Хоп. Наставляємо. Я хочу зробити ще одне сердечко. Таке гарненьке. Фух, найдовше в цьому приготуванні це накатати ці кульки. Але ви, якщо будете уявляти, що ви граєтесь просто з пластиліном, то час пробіжить, як би і не бувало. Так, ну я думаю, що це цього вартувало. Дивіться, яка у нас краса смачненька вийшла. І тепер відправляємо в холодильник на одну годину та насолоджуємось. Смачного!